Перший міжнародний фестиваль «Біла зірка», присвячений пам'яті Ігоря Білозіра, відкрито. У мальовничому Славську у центрі бойківської культури прогримів у всі трембіти дитячий конкурс. Це незабутня подія, наповнена музикою, творчістю та єднанням. Організаторами стали Центр бойківської культури та платформа розвитку громади «Ідея міста». Вони впевнені, українська дорога – це наша перемога.
Під час війни складно організувати будь-що, але ми не цікавимося тим, що ми маємо. Ми розуміємо, що може бути ще гірше, але наше завдання – діяти. Тому дійсно приїжджає мало мужчин, здебільшого воюють, дехто ховається, але нічого, приїжджають мами і діти. І ми це розуміємо, ми підтримуємо. У нас супердешеві ціни відносно, наприклад, обласних центрів. У нас класні умови, в нас тут багато людей, партнерів, Славська, готелів недорогих, де ми можемо за достатньо невисокі гроші гарно розвивати дітей і працювати з середовищами людей.
Ми організували цей захід, і для нас це якби топова подія через те, що Оксана Білозір – це є людина, яка, яка під, підкорила Україну, підкорила, підкорила, її знають багато в світі. Е, я хочу подякувати їй за те, що вона працює сумлінно над українською ідентичністю, над українською піснею, і її творчість звучить на всю Україну. Дякую Оксані. Ми плануємо, в нас буде молитовний сніданок, в нас буде фестиваль вишиванки. І я вам скажу, що, що славчани, вони доєднуються до нас, тобто вони підтримуються і доєднуються. У нас навіть там співорганізаторів по, по цьому заходу там є, ну, там в районі десяти співорганізаторів тільки зі Славська. Потім ще зі Львова багато хто.
Подія відбулася у готельно-ресторанному комплексі «Карпати Славське». Народна артистка України Оксана Білозір є засновницею цього фестивалю.
Це а, такий унікальний момент, коли ми започатковуємо саме в Славську, саме в такій неймовірній місцевості, де є місце сили наших Карпат, ми започатковуємо нову традицію. Ми започатковуємо міжнародний фестиваль творчості, який називається «Біла зірка». «Біла зірка», тому що я голова журі, це моя торгова марка, це мій бренд «Біла зірка». І ми розпочинаємо цей міжнародний фестиваль «Біла зірка», який присвячений пам'яті композитора Ігоря Білозіра.
Оцінювати молодих талантів зібралися справжні гуру своєї справи – голова журі Оксана Білозір та її колеги, народні артисти України, учасники вокально-інструментального ансамблю «Ватра» та фонду імені Білозіра.
Я працюю дуже багато з дітьми, і мені дуже цікаво сьогоднішній конкурс. Це перший конкурс Я маю надію, що тут буде дуже багато талановитих дітей. Як завжди, в нас діти всі дуже гарні. Ну, чекаю гарних вражень.
Ми ж воюємо за нашу пісню, за нашу мову, за наші традиції, за свою землю, за свій народ. А за що ми воюємо? Так що це значить, а діти? Діти ж вони ж е, мають розвиватися. Так, і війна на всіх давить, і на малих, і на дорослих. Звичайно ж, підсвідомо хочеш чи не хочеш. І, а на дітей, можливо, навіть більше. Ну, але ж вони мають виховуватися в своєму середовищі. Вони мають співати свої пісні десь. Не в кутку у хаті, не в сусіда.
І ця ідея зародилася якось спробувати, власне, дітей трошки іншим навантажити, власне, конкурсом, щоб діти могли відійти від тих думок, якими, якими живе весь український народ. І тому я думаю, що це добра є ідея проведення конкурсу, проведення фестивалю. Це для того, щоб, в принципі, берегти наших дітей, зміцнювати їхню психіку.
Головний критерій – це мистецьке виконання твору. Для того, щоб бачити цей талант, діти повинні його правильно, пісню донести до слухача, до глядача, прожити разом з піснею ці три-чотири хвилини. Я впевнена, що ці діти це зможуть зробити. Ми вже за кулісами бачили, як вони готуються, ми вже їх бачили на репетиції. Тут цвіт дитячого світу України зібрався сьогодні тут.
Юні зірки з відповідальністю підійшли до конкурсу, підготували сценічний костюм в усіх українських традиціях, номер та з нетерпінням чекали на оголошення переможця.
Я просто дуже весела і вражена тим, що це було так склалося радісно.
Трішки хвилююсь, звісно, бо це відповідальний момент, але я думаю, що все буде добре, я все зможу.
Я сьогодні дуже рада, це велика відповідальність, а я не в перший раз є ведучою.
Це було дуже класно, та є, і атмосфера тут чудова.
Мені дуже подобається мої виступи.
Цей фестиваль такий дуже цікавий. Нас, як наша вчителька каже, нас з Києва спеціально запросили на нього.
Нагороджується народний художній колектив України «Театр пісні «Каприз». Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Діти заслужили.
Громадський діяч та ініціатор фестивалю Назарій Брезіцький має на меті зробити Славське найбільшим фестивальним центром України. Адже за минулі півроку концерти у центрі бойківської культури зібрали на сили оборони більше півмільйона гривень. Серце Бойківщини гостинно чекає на вас.
Ми бачимо Славську територіальну громаду як фестивальний центр України, як місце, де має творитися культура, розвиватися, і Європа має розуміти, що таке Україна. Тому очікуємо, запрошуємо різних гостей, тому що завдяки культурі і нашій українській ідентичності стоїть український солдат на Сході.
Залишився організатором так. Невидима видима. В тому числі.
В Святому Письмі написано, що тільки той народ, який в боротьбі, в горі, в біді, в стражданнях знаходить в собі силу для щастя і для радості, такий народ є непереможний. І це ми з вами сьогодні, тому що ворог нам не залишив шансу вільними бути чи бути рабами, він залишив нам шанс або жити, або вмерти. А як ми маємо утверджувати життя? Ми не повинні складати крила, бо це те, що хоче від нас ворог. Загнати в депресію, загнати в страх. Ні, ми повинні утверджувати життя. Ми повинні утверджувати українську ідею національної, самодостатньої європейської держави.